За матеріалами СБУ до 11 років ув'язнення заочно засудили російського військового уродженця Білгородської області, який під час окупації Тростянця віддав наказ обстрілювати міську лікарню.
Командир танка Т-80 Журавльов під час тимчасової окупації Тростянця російськими загарбниками у березні 2022 року віддав наказ екіпажу стріляти прямою наводкою в будівлю міської лікарні. На той час у приміщенні лікувального закладу перебували пацієнти, у тому числі важкохворі, вагітні жінки та породіллі, немовлята, а також медперсонал. Внаслідок ворожих пострілів стаціонарна будівля лікарні була значно пошкоджена.
Сьогодні у всьому світі відзначають День святого Валентина. А як же його проводять закохані сумчани?
Гуляємо з дитинкою, п'ємо каву, солодощі там якісь смакуємо. Так, насолоджуємось. Дуже багато слів можу сказати про дружину. Дуже чарівна, добра, ніжна, дуже гарна мама для моєї донечки. Тому всі найкращі слова, все це про неї.
В принципі, ні. Ну так, трішки може.
А як саме, якщо ви святкуєте?
Ну, вийшли, ось прогулялись, пообідали в кафе.
Я не считаю, что это праздник прям такой.
А чому?
Не знаю, это, мне кажется, юношеский какой-то максимализм. Когда было 16, было интересно.
Просто проводимо час разом.
Как и всегда.
Поснідали. Зараз поїдемо додому, будемо включимо якийсь фільм і будемо проводити час разом, бо вихідні совпали.
Прогулянки, відпочинок, чому б ні.
Вадим та Ірина одружені більше 4 років, а познайомилися у студентські часи.
Таке бурливе життя було швидке, тому так, пам'ятаю наше перше знайомство, я займався фотографією, до мене пішла <laughs> моя майбутня дружина, ну так то ми познайомилися.
Зранку, розповідає Вадим, привітав дружину, а після обіду пішли на прогулянку із сином. За що люблять один одного, про це, кажуть, можуть говорити довго.
Та сам нам на декілька днів просто список такий, що я не знаю. <laughs> Ні, ну, найперше це, напевно, те, що вона мене розуміє з півслова. Тобто і за ці роки ми дійшли до такого спільного так, взаємопорозуміння, та й в цілому, з самих перших днів так воно було.
А ви що можете виділити свого чоловіка?
Аналогічно, також. За ці роки доволі пізнали один одного і любимо.
Так, чия це в мене аптечка?
Укомплектовано, ні?
Да.
Все є.
Все ті, може, і лишнє даже.
Лишнє є, лишнє то добре, так.
Антоніна і Олексій Щербаченки – чоловік і дружина. Майже 2 роки вони пліч-опліч несуть службу в одному із сумських ДФТГ. Займаються викладанням тактичної медицини і навчають бійців основам домедичної допомоги.
Працюємо персонально. З кожним бійцем готуємо повністю до наших реалій, сьогодення нашого, яке в будь-який момент, навіть не на полі бою, да, може знадобитися ці знання нашим бійцям.
До повномасштабного вторгнення Антоніна працювала ріелтором, а Олексій – на будівництві.
25 лютого я по цивільному життю ріелтор. І в нашій групі якась дівчина кинула кліч: хлопцям холодно, треба чай, треба печиво, треба чимсь покормити. Ми швиденько зібрали великі термоси, забігли в магазин, купили дві упаковки, по-моєму, печива, в машину і по блокпостах.
Печива, да, печива.
Всього ж 25 числа ми попали там, де організовувалось ДФТГ. І так все закрутилось, в принципі.
З того часу ми почали, спочатку були різні думки, де, з ким, куди податись, ну, це було
Так ми почали служити. Бігали за автоматами, але їх розібрали вже
не зрозуміло. Бігали до військкомату, але вже там нікого <clears throat> не було, вибачаюсь, да? І ми, ну, все спонтанно було.
Про те, що їх служба і життя в цілому буде пов'язано із медициною, на той час навіть не думали, розповідає Олексій.
Коли надійшла перша допомога, саме прийшла перша гуманітарна допомога і прийшли ліки, і це само собою переклалось, так скажемо, на мої плечі. У мене перша освіта медична. Переклалось на мої плечі, тому що я розумів, для чого це, кому це більш необхідно буде. І з цього початку, ну, це було зародок цього медичного, да, повернення в медичний напрямок.
напрямку.
Далі чоловік пройшов курси і лишився вже як інструктор.
Потім до цього всього присоєдинилася моя друга половинка, і ми почали працювати разом уже повністю.
У мене був гарний інструктор.
Дякую.
Зараз Антоніна служить на посаді начальника медичної служби у своєму добровольчому формуванні. І на службі, і вдома, говорять, із чоловіком завжди разом.
Ми можемо один одного замінити, і впевненість в тому, що хтось десь щось не так зробить, ну, ми впевнені один одному.
Антоніна і Олексій разом вже 15 років, але офіційно оформити шлюб вирішили цієї осені.
Якось вранці просто Завівся розговор перед тим, як їхати на роботу. П'ємо каву. Льоша каже: ну скільки жити уже можна так? Часи такі на дворі. Давай, напевно, розпишемося. Ну, давай розпишемося. Ми пішли, подали заяву. Нас розписали.
І весілля як такого не було, тому що ми пішли вдвох, нас розписали.
І ми вдвох прийшли, нас розписали. Все. Ми навіть дівчинку ту попросили, яка нас розписувала, сфоткай нас хоч на пам'ять. Ото і все.
Залишилося три фото, да? Три фото на згадку.
Ото і все. І опять, і це була наша зміна, ми приїхали на зміну сюди.
Все.
Ну, хлопці, да, привітали. Молодці.
Фактично весь час подружжя проводить на службі, бо, кажуть, справ вистачає і у будні, і у вихідні. Але між цим, розповідає Антоніна, чоловік встигає робити сюрпризи.
Мене Льоша вітає, мене може без приводу навіть привітати. Пішов на ринок, піди купи хліба, прийшов з квітами. От зараз у мене котики, допустим, стоять. Сьогодні він також мені тюльпани подарував.
<laughs> Да.
Ну, це правда, це не то, що, ну, це правда.
Да.
Ми були на полігоні в прошлому році, приніс, от, я не знаю, 3-4 віточки, да, і ми знайшли гільзу, і їх поставили в гільзу.
Да, є, да. Три штучки.
Це такий букет був, ну, самий найдорожчий, мабуть, букет.
Війна, говорять, торкається кожного, і тому, як уміють і чим можуть, вирішили допомагати. Навчати тому, що може знадобитися у будь-який момент, як у військовому, так і в цивільному житті.
Якщо ми цього не зробимо, ну, нашим дітям не солодко прийдеться. Внукам, дітям, в мене вже внучка є.
Спочатку було важко, ми не звертали на це увагу. Деякі поперегорали зовсім, але у нас іншого вибору нема. У всіх одна задача, ми хочемо жити в вільній Україні, да, в тих кордонах, які були раніше. У нас вибору нема, у нас немає, так скажем, права опускати руки.
Новини СТС.
Юлія Засульська у дитинстві займалась танцями, проте пригадує, це тривало не більше тижня. І вже на свій восьмий день народження батьки зробили їй подарунок, записали доньку до секції вільної боротьби, якою Юлія займалась 5 років.
Я мріяла завжди займатися боксом, чимось таким незвичайним для дівчини. Займатися вільною боротьбою мені якби підштовхнула мати, але це мені дуже подобається.
Основа, яку дівчина отримала у вільній боротьбі, допомагає їй зараз, адже Юлія виступає у різних єдиноборствах.
Я займаюся дзюдо, самбо, пляжною боротьбою та нещодавно почала займатися Греплінгом. Я в прошлу п'ятницю боролася на чемпіонаті області, зайняла перше місце та буду готуватись на чемпіонат України.
У свої 20 років Юлія вже має звання майстра спорту з двох єдиноборств і незабаром, говорить, отримає ще одне – з пляжної боротьби. Цим видом спорту дівчина займається менше року. Перші змагання, говорить Юлія, були у березні 2023-го, і нині спортсменка вже виступає у складі національної збірної.
Казали від університету поборотися на чемпіонаті України. Я там посіла перше місце, і так вийшло, що я попала до збірної України та їздила на заграничні змагання.
Який результат?
На чемпіонаті Європи до 20 років я посіла перше місце, по дорослим я зайняла третє місце, і на чемпіонаті світу я посіла друге місце.
Кожного тижня у Юлії 6 тренувань.
Я вже як 13 років займаюся боротьбою, і я не бачу свого життя без боротьби.
А чи плануєте продовжувати саме професійно?
Напевно, так. Я хочу в подальшому стати тренером.
У Юлії вже близько 100 медалей різного гатунку. Попри це, вона сповнена мотивації досягти ще більшої кількості нагород зі всіх єдиноборств.
Закінчу свою кар'єру <laughs> в різних видах спорту, доб'юся всього, що я поставила собі.
Це майстер спорту міжнародного класу зі всіх видів спорту, напевно.
Якщо вийде, то буде добре.
У цьому році здобутки Юлії відзначили і в університеті. Вона стала кращим студентом-спортсменом СумДУ. Новини СТС.